Всім привіт! Хто сьогодні з нами? Подружки у Хмельницьку. Пригоди тільки починаються.
Ми побили всі рекорди, адже, незважаючи на тотальну спеку, зробили чудове інтерв'ю.
І це круто, бо мої подружки на канікулах у моєму рідному Хмельницькому. Ура!
Ну, звісно, ура, бо не тільки всі разом зустрілися, але послухали нашого візаві і мотивувалися. Бо саме цю мету прослідувала наша творча команда.
Який він лідер думок, креатор ідей. Ми вам от-от покажемо. Впевнена, вам буде дуже цікаво.
Що ж, Сергій Гамалій, екс-очільник Хмельницької обласної військової адміністрації, радник голови Служби безпеки України. Наш сьогоднішній герой!
Як особистість, яка вже дуже багато пройшла у професійному шляху, розкажіть, як вам комфортніше працювати в команді чи без? Чому запитую, бо чи в команді, чи без команди працювати дуже складно. Тож поділіться лайфхаками щодо успішності в тій і в тій сфері.
Дуже приємно, пані Анастасія. Що можу сказати? Завжди треба покладатися найбільше на себе. Ти маєш бути впевнений в своїх силах, але завжди дуже добре, коли в тебе є команда, коли в тебе є люди, на яких ти можеш покластися, які тебе завжди підтримують. Це, як кажуть, це здоровий тил. Да? Це і родина, це і люди, колеги. Мені комфортніше працювати, звичайно, з друзями, але з професійними друзями, не просто друзі, а друзі, які фахово виконують свою роботу. Коли вони її виконують фахово, ми вже і стаємо друзями. Але завжди треба пам'ятати, що завжди треба покладатися на самого себе. Від тебе залежить, що ти можеш зробити.
Часто на нашому шляху зустрічаються люди, які в той чи в інший момент стають фундаторами нашої особистості та успіху. Хто для вас ці люди?
Ну, перш за все, такий чоловік – це мій батько. Мій батько дуже багато чому мене навчив. І з самого свого початку життя я пам'ятаю ті правила, ті основи життя, які він мені прививав. Наприклад, що завжди треба тримати своє слово. Людина вартує стільки, скільки вартує її слово.
А пізніше дуже багато людей, яких я зустрічав на своєму шляху, теж робили щось в моєму становленні як людини, дорослої людини в майбутньому. Я дуже добре пам'ятаю, наприклад, свого вчителя української мови і літератури, я завжди за нього згадую. Коли я прийшов в 17-й ліцей, це було в Кам'янці-Подільському, я переводився з російської школи. В ті часи, саме в Радянському Союзі, так було, що ну, вони не любили українську мову, не любили українську літературу, завжди вони намагалися нам нав'язати щось російське. І саме от любов до української мови і літератури мені привів, можна сказати, саме Олег Віленович, який був моїм вчителем. Знаєш, як він це зробив? Це теж дуже було цікаво, тому що я тоді читав інших письменників, да, там, читав Пушкіна, Лермонтова, мені здавалося, що вони там, ну, дуже гарно пишуть і немає там письменників українських. Він мені дав прочитати книгу, коли я з ним якраз спорив на рахунок цього. Перша моя така книга Тараса Григоровича Шевченка, поема «Гамалія». Я її прочитав, це було як моє прізвище. І після того мені дуже сподобалась українська мова, література. Я багато чого почав читати і зараз читаю виключно українською мовою.
Чесно зізнатися, не кожна така зайнята людина, як ви, погодиться приділяти свій час дітям. Чому, на ваш погляд, так важливо саме зараз приділяти час дітям?
Діти – це взагалі наше майбутнє від того, як виховують нас батьки, бо кожна людина теж є ще дитиною, допоки живі їх батьки. З дітьми треба спілкуватися. Це в майбутньому вони будуть творити історію і робити нашу державу знаною, нашу державу впізнавальною, тому треба з ними обов'язково спілкуватися. І ви знаєте, завжди в дітей є якісь питання, які не може задати дорослий. Дитина задає це питання щиро, з посмішкою, саме так, як ви. Тому мені дуже подобається спілкуватися з дітьми, я дуже люблю дітей, в мене їх аж троє.
Бентежить питання булінгу, як із цим було за часів вашого дитинства.
Ну, за часів мого дитинства такого слова не існувало. Завжди, зрозуміло, було непорозуміння серед дітей, але, знову ж таки, коли я доростав, я теж був таким бентежником, дуже часто в нас були і драки, але завжди були якісь правила, там, до першої крові ми завжди намагалися там, з повагою відноситися один до одного, навіть якщо ми не товаришували. Але врешті-решт це все ж таки переходило в нормальні стосунки, дружні стосунки. У мене є дуже багато друзів, з якими я товаришую ще з дитячого садочку.
Продовжу тематику булінгу, яку зачепила моя колега Софія. На ваш погляд, як розпізнати це? У вас теж є діти. Чи зіштовхувались ви з цим як тато?
Як тата не зіштовхувався з дітьми і взагалі в зв'язку з тим, що в мене дуже багато роботи, я дійсно дуже мало їх бачу, і цього мені не вистачає. Щодо боулінгу, я вважаю, що потрібно про це говорити. Діти теж мають знати, що це не соромно про це говорити, це цькування чи ще щось, воно призводить в майбутньому до гірших якихось випадків. Тому про це треба говорити. І на самому початку, може, батько чи мати можуть навіть не розуміти, що вони роблять щось погане, для них це, наприклад, там, при їхньому вихованні було абсолютно нормально. Але світ змінюється, і тому виховання дітей треба пам'ятати про те, якщо ми все життя будемо дитині з дитинства говорити, що вона не мудра, вона такою виросте. Якщо ми будемо її кохати і говорити, що вона найкраща, вона виросте коханою і найкращою.
Сьогодні більшість української молоді на роздоріжжі. Це залишитись в Україні чи поїхати навчатися за кордон. На ваш погляд, що потрібно робити вже і зараз, щоб цвіт нації втримати на батьківщині?
Ну, перш за все, треба говорити, навчати. Ми, як ви знаєте, наші вчителі – це другі батьки. Ми маємо вчитися всьому, ми маємо розуміти, що батьківщину не обирають. Ви можете обрати професію, ви можете обрати будинок, ви можете обрати взуття чи убрання. Батьківщина не вибирається. Тому про це треба говорити і треба про це кохання до батьківщини, про цю любов говорити постійно. Говорити, чому саме так, чому багато, багато років нам говорили, що в нас є братній народ. Коли в інших країнах, наприклад, немає жодної нації, немає такого розуміння, як братній народ. Це було видумано саме за радянських часів. Нам завжди, ну, вимушували, щоб ми думали, що в нас є якийсь старший брат, хоча ми самостійна держава, і про українців можна говорити про те, що вони все своє життя намагаються бути незалежними, і вони воюють за свою незалежність. Тому потрібно, щоб кожна людина, кожен громадянин України розумів, що батьківщина для нього найважливіша.
Ви особистість, сповнена енергії. Це означає, що кожного разу у вас з'являються нові ідеї, які необхідно втілити у життя. Тож, якщо не секрет, які ідеї заряджають вашу енергію для їхнього втілення у життя?
Будь-які ідеї, які розвивають нашу країну, нашу державу, які популяризують нашу Хмельниччину. Я дуже люблю Хмельниччину, я родом з Кам'янця-Подільського, це моє улюблене місто. Я вважаю, що це центр світової культури, саме Кам'янець-Подільський. Тому мені дуже подобається будь-що нове. Да? Ми багато чого Нового робили саме на Хмельниччині. Коли я займав тут високу посаду на Хмельниччині, це було і кінофестиваль ми проводили, ніколи в житті не проводились кінофестивалі на Хмельниччині. Ми популяризували Хмельниччину. Мені дуже подобається робити щось нове, да? Творити те, чого не робили ще до цього, але воно щоб було корисно саме для всіх.
Часто для лідера треба вміти налаштовувати зв'язок з людьми. Що саме допомагає вам в цьому, а що навпаки блокує їх?
До людини треба одразу відноситись так, як ти хочеш, щоб людина ставилася до тебе. Тому ти і намагаєшся одразу з першої розмови, з першого, от як я з вами розмовляю, у вас дуже гарний погляд. Тому відносишся до людей так, як хочеш, щоб вони відносилися до тебе. І тоді ти одразу відчуваєш, чи людина тобі буде приємна, чи неприємна, в залежності від того, що люди говорять. Завжди з часом ти стаєш теж і психологом і вже пізнаєш, що люди хочуть сказати, що намагаються укрити, а що навпаки говорять щиро.
Я прочитала в одній зі статей про вашу професійну діяльність, де ви говорили, що всі дітки заслуговують на щасливе та радісне дитинство. Знаю, що ви, мабуть, опікуєтесь такими дітками й до сьогодні. Адже під час війни це питання стоїть гостро. Які дитячі історії вас вразили найбільше, якщо не секрет?
Ну, найбільше мене вражають завжди активні діти. От, наприклад, як ви, пані Єва, сьогодні дуже багато діток, які беруть інтерв'ю, вони теж активні, це надзвичайно приємно. Дуже, дуже багато діток я бачив волонтерів. Діти-волонтери, які збирають, ну, просто не можу передати, які суми для наших військових. Ми навіть запровадили в свій час в обласній військовій адміністрації таку рубрику, яка війде в архів нашої області про дітей-волонтерів, що вони роблять для військових. І саме коли я дивлюся на них, на їхні посмішки, як вони це роблять, не так, як більшість дорослих там, з піаром чи з чимось, мені надзвичайно це подобається, вражає. Я впевнений, що саме з такою молоддю ми переможемо, ми будемо відбудовувати нашу країну. Також, як приклад, можу сказати, от в нас за ініціативи нашого голови Служби безпеки України було відправлено саме в Хмельницьку область діти наших героїв, діти тих військових, які були важко поранені, тих, хто загинув. І вони були в нас на Хмельниччині, вони були в такому таборі, де спілкувалися з іншими дітьми і дуже гарно проводили час. Тому завжди намагаємось більше спілкуватися з дітьми і чимось їм допомагати. Коли ми з ними зустрічаємося, в кожного із них є своя цікава історія. І ці історії реально ви зможете прочитати теж в книжці, яку видала Хмельницька обласна військова адміністрація разом з обласним архівом.
Про книги хочу запитати вас, адже цікаво, які книги ви б рекомендували до читання нашій аудиторії, а це молодше і старше покоління.
Ну, перш за все, як я вже і говорив, треба читати книги української мови, книги українських письменників. Але теж дуже багато є письменників, які мені подобаються. Наприклад, я колись їх читав, а зараз я перечитую їх зовсім і зовсім по-іншому це собі уявляю. Наприклад, я перечитував останню книгу, це Оруелла 1984. Це дуже цікава книга, вона якраз показує повністю всю систему, яка була з радянських часів. Він її писав в ті часи, писав про Радянський Союз. Зараз це можна так само покласти на ту саму Росію, але саме цікаво, вона була заборонена, а потім сказали, що вона не заборонена, це в Росії, і сказали, що це книга про Сполучені Штати. Хоча, ну, диктатуру і все можна в них побачити. Це така доросла книжка. Також я дуже часто відвідую різні букіністичні магазини і намагаюсь купити для себе якусь книжку. Ну, дуже мало часу, щоб читати, то і зір вже в мене не той, то я навіть слухаю їх. Хоча дуже люблю запах самої книги.
Ми з вами земляки. Я, так як і ви, з міста Хмельницького, хоч знаю, що ви народились у Кам'янець-Подільському. Проте Хмельницький – це теж ваша домівка. Що саме найбільше вам запам'ятало з часів вашої юності?
З часів моєї юності я найбільше саме пам'ятаю більше Кам'янець-Подільський, тому що Хмельницький був 100 кілометрів від нас, ми рідко туди виїжджали, але Кам'янець-Подільський був більш історичне місто. Мені він більше завжди подобався, ніж Хмельницький, чим ми могли десь лазити, щось шукати. Ми завжди були в пошуках якихось скарбів, ще чогось. Я пам'ятаю, як розвивався Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський туристичний. Дуже багато в мене спогадів, пов'язаних саме з мого дитинства з Кам'янцем-Подільським. Як ми їздили там зі школою на Кармалюкову гору. Дуже багато і по сьогоднішній день я завжди згадую Кам'янець-Подільський. І з Кам'янця-Подільського можна виїхати, але з серця він твого ніколи не вийде. Тому я дуже люблю Хмельниччину. Крім Кам'янця-Подільського, у нас є дуже багато гарних місць, тих самих, як Маліївці, наприклад. В нас є Ізяслав, дуже, ну, історично. Наша Хмельниччина, вона дуже багата на історичні пам'ятки. І це мені дуже подобається. Я сам як історик за фахом, це надзвичайно мене надихає. Тому я впевнений, що, знаєте, після завершення війни тут будуть знімати мільйон різних фільмів. До речі, нещодавно закінчили знімати серіал про прикордонників. Ви знаєте, у нас є єдина прикордонна академія В Україні, вона знаходиться в Хмельницькому, і саме про них знімають шикарний серіал, який вийде незабаром, і впевнений, вам потрібно буде його подивитися.
Документальний фільм про героїв ДСНС «Форма вогню», де знімався, до речі, мій братик Максик, презентували у різних містах України. Це фільм, який зараз необхідний молоді та іноземному середовищу, щоб більше знати про наших героїв. На ваш погляд, наскільки видатництво таких кінострічок важливо саме для Хмельниччини?
Воно важливо для усієї країни. Популяризація наших героїв, вона необхідна. Якщо ми згадаємо навіть Другу світову війну, Сполучені Штати Америки, вони робили спеціальні фільми, патріотичні фільми, які показували правду. Що робить на сьогоднішній день наш ворог і Росія? Вони теж знімають фільми. Вони знімають фільми, як приклад, можете побачити, вони зняли фільм «Буча». І вони показують це всі події в Бучі зі своєї сторони, що це українці обстрілювали самі себе і так далі. І, наприклад, якщо там американець чи неважливо, будь-хто подивиться цей фільм, він буде думати, що це документальний фільм, що це правдивий фільм. А Росія завжди намагається зробити, перекласти історію свою. От навіть коли ми, пам'ятаю, виганяли їх там з Харківської області, перше, що ми там знаходили, це історичні книжки. Вони завжди хочуть змінити історію так, як бачать вони, як бачить той самий Путін, придумує якусь історію, яка підвласна тільки йому, і її розповідає. Тому саме це через фільми ми можемо показати молоді, і саме молодь найбільше ходить до фільмів. У нас не знімали фільми, от як я перед цим говорив, у нас зараз знімали серіал про прикордонників. Чому ми не знімали перед цим про наших прикордонників? Чому ми не знімали про наших військових фільми? Завжди казали, знаєте, в ті часи так Росія ставила, що навіщо нам знімати от в Україні, якщо Росія знімає той самий контент. Вони були і курсанти, і суворовці, і все, але вони показували своє. Вони намагалися зробити свій патріотизм. Їхній патріотизм – це псевдопатріотизм. Показувати правду – це, я вважаю, необхідно. Необхідно знімати як можна більше фільмів, але саме фільмів, які би показували нашу історію. Як ви знаєте, в нас зняли фільм «Крути». Це нереально, нереально круто. Фільми «Крути», це нереально круто, і люди багато з молоді навіть не знали, що це була за подія. Тому це дуже цікаво. Ви знаєте, що відбувалося в Крутах? Дуже приємно, що ви знаєте. Дякую.
Управлінці часто прагнуть вчитись, отримувати нові знання, опановувати нові вміння, але розвиток лідерів вимагає більшого. Як казав Ворен Беніс, ставати лідером – це те ж саме, що ставати самим собою. Чи продовжуєте ви навчатись, можливо, опановуєте нові вміння для себе?
Завжди продовжую навчатися. По-перше, я дуже люблю навчатися і навчався і на роботі, і сьогодні, на сьогоднішній день я знову навчаюся ще в одному інституті. У мене багато вищих освіт, і зараз хочу отримати ще й військову освіту, тому що вважаю, в наш час вона необхідна. І кожна людина, я думаю, немає досконалих людей, які все знають. Пам'ятаєте, так говорять, я знаю, що я нічого не знаю. Тому вчитися потрібно. Вчитися потрібно постійно. І наскільки ми будемо хорошими учениками, настільки ми будемо хорошими людьми.
Мої вітання з Івано-Франківська. Ну що ж, восьмий всеукраїнський турнір з вільної боротьби стартує вже цих вихідних в Івано-Франківську. 20-21 липня зберуться спортсмени з різних куточків України. Цей турнір буде проводитись в Монеті коледжу фізичного виховання. Цей турнір присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття та полеглим захисникам України.
Турнір є вибірковим стартом для визначення збірної команди України, яка братиме участь в чемпіонаті світу серед кадетів. Запрошуємо на змагання разом з подружками. Часто дівчаток замість вільної боротьби відводять на танці, але знаєш що, долучитися саме до цього виду спорту це не є погано, доведіть, як ваша ласка. Чому вільною боротьбою можна вважати жіночим видом спорту також?
Ну, по-перше, щоб не порушити гендерну політику, у нас і хлопці, і дівчата займаються вільною боротьбою. І особливо в нашій області дівчата не менш успішно виступають на змагання, ніж хлопці, навіть краще. Якщо взяти результати за останні роки, то дівчата з Івано-Франківської області завоювали дуже багато медалей на чемпіонатах Європи, світу. Я навіть не говорю вже про чемпіонати України. І це, звичайно, важкий вид спорту, це боротьба, але вже багато років він культивується в нас в Україні і він так само вважається жіночим видом. Навіть Є вільна боротьба, а боротьба, якою займаються жінки, вона не називається вільна, а називається жіноча боротьба. Так що отак дівчата у нас займаються, і це нормальний вид для дівчат.
Скажіть, будь ласка, чому вільна боротьба – це елітний вид спорту?
Він елітний вид спорту в нашій області, але взагалі вільна боротьба – це олімпійський вид спорту. Види спорту поділяються на олімпійські і неолімпійські. Ті види спорту, які входять в олімпійську програму, є олімпійські, а які не входять в олімпійську програму, це неолімпійські. І от вільна боротьба є якраз олімпійським видом, вона давно входить в програму Олімпійських ігор. А елітним видом в нашій області рахується той вид спорту, який набирає багато очок на змаганнях різного рангу, і спортсмени якого виду завоюють найбільше медалей. От вільна боротьба – це якраз такий вид спорту, де найбільше спортсмени нашої області завойовують медалей. Тому він називається у нас елітним видом спорту.
Сьогодні відбіркове змагання серед кадетів мають благодійну місію. Виходить, що кожен, хто сьогодні змагається, частину себе віддасть нашим героям?
Звичайно, звичайно, ми вдячні нашим воїнам, які нас захищають, і дякуючи їм, які обороняють нас на фронті, ми можемо проводити ці змагання. І, звичайно, ми збираємо кошти, допомагаємо і дякуємо нашим воїнам, які завдяки їм ми можемо тут змагатися, можемо проводити змагання.
Франківськ, не без вашої заслуги, крайнім часом став столицею борців, без перебільшень. Це дуже мотивує і розвиває. Яка зараз ситуація з талановитими спортсменами в державі і області, враховуючи те, що багато спортсменів пішли захищати батьківщину?
Дякую за ваше запитання, дякую за вашу працю. І що цікавитесь нашим улюбленим видом спорту, вільною боротьбою. Направду, крайніми роками наші спортсмени показують чудові результати на українських і на міжнародних змаганнях. Зокрема, цей турнір – це відбір до чемпіонату світу відповідній віковій категорії. І фактично в кожному фіналі буде представник нашого регіону, що свідчить, що наші спортсмени гарно підготувалися. Цими днями розпочинаються Олімпійські ігри в Парижі.
Буде велика кількість учасників, 140 українців буде представляти Україну. І, зокрема, буде 9 представників Асоціації спортивної боротьби України, що є дуже вагомим і хорошим результатом. Вам дякую за вашу працю і нашим борцям бажаю перемоги сьогодні.
Чи молодь борців часто йде за межі держави?
Захищати країну, ви маєте на увазі, що за межі держави чи виїжджають кудись? Зараз, на жаль, такий складний час для країни, 10-й рік війни, і багато наших спортсменів зі зброєю в руках захищають нашу країну, і, напевно, щоденно ми маємо їм бути вдячні. На жаль, є спортсмени, які вже загинули на війні, це більше 450 спортсменів України. І є такі випадки, що наші українці змушені були покинути Україну, рятуючись від своїх дітей, рятуючи свої сім'ї, вони поїхали за кордон і там, скажімо, змушені тимчасово перебувати. Але переконаний, що Україна швидким часом переможе, і всі наші українці повернуться додому і матимуть змогу тут жити, розвиватись і прославляти нашу країну.
Висловлюю співчуття з нагоди непоправної втрати українського народу Ірини Фаріон. Сьогодні тут чимало молодих борців. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи мова у спорті важлива? Наскільки це питання важливе?
Дивіться, спорт – це завжди важливо, тому що і Роман Шухевич, і Степан Бандера, особливо в такому ранньому віці, вони всі займалися спортом. Спорт виховує характер, вільна боротьба – це особливий вид спорту, тому що тут на килимі зустрічаються спортсмени, які поєднують в собі неймовірну жагу до перемоги, великий рівень знань, інтелекту. І саме головне – це така розумна сила. І я переконана, що от, власне, в таких спортивних заходах, які сьогодні є, ми в першу чергу продовжуємо виховувати той наш дух, який допоможе нам в наступні періоди, коли в нас досі триває велика війна.
Висловлюю співчуття з нагоди непоправної втрати для українського народу Ірини Фаріон. На ваш погляд, чи мова має значення у спорті?
Мова має велике значення. Ми відрізняємося мовою від інших націй, тому в спорті це ще більш важливо, тому що коли ти представляєш свою країну рідною мовою, співаєш український гімн, ти відчуваєш себе українцем.
Якби ви зараз були у ролі спортсмена на килимі, що особисто вас привело до перемоги?
А це характер, це віра в нашу державу, це подячність наших воїнів, це би, напевно, мотивувало би.
Як бачимо, рухає нам уперед наша воля, наша українська міць. Україна не тільки наймудріша нація, але й найсильніша, завдяки моральним чеснотам. З вами були ми, творча група телевізійного проекту «Подружка».